Мені здається, вчитель початкових класів має бути емоційним, він має своєю емоцією заряджати діточок. Мені здається, емоція має бути у вчителя завжди. Ми актори. І на уроці математики я граю одну роль, на уроці читання іншу, на уроці письма ще якусь роль. Це стосовно вчителя початкових класів. Це на мою думку. Колись давно мені здавалося, що я зрадила свою мрію, але зараз я розумію, що я мала бути саме вчителем. Ну, якщо ви мене запитаєте, чи жалкую я? Ні, не жалкую. Тому що коли тільки почала навчатися, я почала пізнавати педагогіку, психологію. Для мене це щось було нове і дуже-дуже цікаве. А коли я перший раз переступила поріг першокласників і побачила оці оченята, оці допитливих діточок, я зрозуміла, це моя професія, і я в неї закохалась. Мабуть, це і професія, і покликання, тому що професії навчають, не знаючи закони педагогіки, психології, фізіології і інших наук, ми працювати вчителями не змогли б. Теорію треба знати. Але коли перед тобою стоїть якась дитиночка, особливо в мене, вони малесенькі, і мені треба відчувати те, що зараз відчуває дитинка, яка стоїть переді мною. А це вже, мені здається, покликання. Мені подобається готуватися до уроків, мені подобається проводити уроки, мені подобається навіть перевіряти зошити, я люблю. І дітки це знають, особливо коли там краса у зошиті. Найбільше мені подобається спілкуватися індивідуально з діточками один на один, коли сидить дитиночка і розкриває свою душу мені, і розповідає мені, і я бачу, що я можу допомогти цій дитиночці вирішити якусь проблему. Це для мене дуже найдорожче. У мене в педагогіці є два кумира – це Василь Сухомлинський і Шалва Амонашвілі. У них дуже чудові книги, які сповнені саме як зрозуміти дітей, як знайти до них підхід, і такою червоною рискою у них любов до дітей. Тому я гадаю, ну, це мої кумири в педагогіці.
Сказати любов до дітей – так, розуміти дітей – так. Але мені здається, найголовніше для оцих діточок, які зараз на мене дивляться, найголовніше, мабуть, бути поруч з ними, знати, в яких вони соціальних мережах, знати, що вони читають, що вони дивляться, в які ігри вони грають, якою мовою вони розмовляють, для того, щоб бути на рівні з діточками. Ну, у нас традиція збиратися сім'єю. На жаль, ми збиралися всією сім'єю у Новій Збур'ївці, до якої ми вже 3 роки майже не можемо попасти. Для нас це дуже боляче, тому що на всі свята вся родина, у нас вона дуже велика, це і наші дідусі, бабусі, і ми, і наші діти, і онуки, ми всі збиралися. Це було дуже захоплююче, радісно, це була така подія, особливо зимові свята. Ну, але я гадаю, я люблю мріяти, я мрійлива сама по собі людина. І я вірю, що ці мрії обов'язково мають збутися, що ми обов'язково свої традиції сімейні продовжимо. Мені найбільше запам'ятовуються завжди театральні фестивалі, тому що ми настільки до нього готуємося. Потім діти виступають. Це такі емоції, які не можна забути. Тому в мене в пам'яті, мабуть, залишається кожен фестиваль діточок, тому що це і для них дуже хвилююче, для нас і вчителів, і для вихователів, і, мабуть, для всієї школи.